Живемо в цивілізованому світі, але якось не цивілізовано. У Козельці два десятиріччя не могли провести централізований каналізаційний колектор. Багатоповерхові будинки є, а ось колектору не було. Не було до сьогодні. Довгобуд завершено, здано в експлуатацію і урочисто запущено.
Для Козельця це проблема двадцяти років, яка, от, ну, як кажеться, ми побачили холмик, в якому дуже багато чого закопано, і нажали там одну кнопочку. Але от нажаттям цієї кнопки ми вирішили двадцятирічну проблему з каналізаційним колектором в місті Козелець. От, і тепер місто фактично запитано, тому що ви розумієте, наскільки важко було багатоповерхівки, мали вигрібні ями і викачували все, всі нечистоти машинами.
Будівельники довго ламали голову над тим, як завершити будівництво. Справа в тому, що у Козельці плавучі ґрунти і треба було враховувати багато факторів при зведенні об'єкту.
Було питання по ґрунтам, але е, сьогоднішні технології нам дозволили зробити цей колектор і запустити в дію нашу каналізаційну насосну станцію. І це вже і інфраструктура наша підросте, можна розвивати. Це великий шаг для міста, для нашого селища.
В експлуатацію введено одразу два об'єкти – насосну станцію номер один та самопливний колектор по вулиці Комсомольській. На їх добудову з екологічного фонду обласна державна адміністрація виділила трохи більше півтора мільйона гривень.
Порядка тридцяти об'єктів фінансуємо добудови по області. Це і лікарні, і дитячі садочки. Недавно ми в Козельці відкривали. Ви знаєте, за екологічні кошти ми добудовуємо колектор в Чернігові, який також закриє екологічну проблематику Чернігівщини. І я думаю, що ще багато об'єктів ми цього року здамо, які були недобудовані.
Новий колектор – нові можливості. Можливості для розвитку районного центру розширено. Тепер місцеве керівництво може думати, наприклад, про зведення нових будинків, садочків чи спортивних комплексів. Власне житло у Козельці купують охоче. Зараз завершують роботи по чотирьохповерховому будинку, в якому можуть бути виділені квартири і для учасників антитерористичної операції.
В Козельці в самому ми дві квартири от придбали і вручили ордера на День захисника вітчизни, і чотири квартири були придбані в Острі. Якраз ми тут знаходимося на майданчику будівельному. Можливо, ми закупимо у забудовника квартири для бійців АТО от саме в цьому будинку.
На сьогоднішній день Козельці розкупляється житло дуже добре, тому що воно будується у нас по програмі «Доступне житло» і е, ціни на житло доволі таки дуже умірені.
Головне – є перспектива, є куди рухатись і над чим працювати.